Пане Степане, десь до 16-ї хвилини першого тайму здавалося, що сьогодні взагалі ніяких проблем у вашої команди не буде. Потім пропустили перший на старті другого тайму ще один. Чому це втрата концентрації, недооцінка, що сталося? М -м, ви правильно сказали, до 16-ї хвилини ми вигравали 2-0 і мали безліч моментів. Кардинала ну, там один, здається, був такий, коли Назар з м'ячем побіжав. А так ми ніби контролювали гру. Потім пропустили гол, ну такий, ніби всі добіжали на четверо, двоє нас обіграли, засунули між ніг буньо і Басич забив. Ніби говорили, що от концентрація з перших хвилин, початок матчу, як і початок тайму. Виходимо, пропускаємо Гол не обов'язковий. Такий м'яч виходив десь в боротьбі. Віталік вирішив його зберегти чи що, і нам зразу покарали. І е пізніше гра була рівною, скажімо так. Були моменти качелі, туди бігали, сюди бігали. Е порівняно з першим таймом до 16-ї ми контролювали. Тут рівна гра була, і кажу, кардинал міг і вийти вперід вже потім. і ну, Добре, що. Міша, капітан, вирішив момент і ми повели в рахунку 3-2. Інтрига була до кінця, ну, до четвертого гола. Інтрига була, коли ми з кутового Тарас Кусь забив Ну, проти 5-4 ми більш-менш справились з кардиналом. Завтра нова гра, дуже мало часу для відновлення. Як будете налаштовуватись на ще один поєдинок у рівному? Ну, налаштовуватись. Ми професіонали, хлопці професіонали, відновимося, проаналізуємо групу, мелки наші і будемо готуватись, треба завершувати. Хочеться завершувати регулярний чемпіонат на мажорній ноті, взяти три очка в рівному.